Що таке герменевтика? Карлос Кастанеда з першого номера журналу "The Warrior's Way", видаваного Найі Мюрес. Герменевтика виникла як метод тлумачення священних, в основному біблійних, текстів. Пізніше цей термін набув значення інтерпретації літературних текстів і текстів узагалі. Сьогодні ж під герменевтикою мається на увазі філософський метод інтерпретації історичних, соціальних, психологічних та інших аспектів нашого світу. Вона називається методом, оскільки являє собою манеру або стиль, систематичний спосіб підходу до питання дослідження. Герменевтика як філософський метод прагне вивчити засади, що структурують різні аспекти нашого світу, і розкрити їхнє підґрунтя. У цьому журналі прикладної герменевтики ми пропонуємо розглянути позицію, окреслену Доном Хуаном Матусом, мексиканським магом з індіанського племені Яки, і описати спосіб, за допомогою якого він і подібні до нього маги інтерпретували соціальні, історичні, психологічні та інші аспекти свого світу. Отже, ми маємо намір приділити особливу увагу сповідуваній магами ідеї практичності на противагу суто абстрактному відображенню філософського методу. Тому наш журнал і називається журналом прикладної герменевтики. Шлях воїна як філософсько-практична парадигма. Частина третя. Ми є істотами, які сприймають. Така перша посилка шляху воїна в тому вигляді, в якому Дон Хуан Матус викладав його своїм учням. На перший погляд, це видається тавтологією, твердженням очевидного, чимось на кшталт висловлювання, що лиса людина – це та, що не має волосся. Проте в даному випадку це не так. У світі магів це твердження означає той факт, що ми являємо собою організми, чиєю основною орієнтацією є сприйняття. Ми є істотами, які сприймають, і це, як вважають маги, єдине джерело нашої стабільності та орієнтації у світі. Дон Хуан Матус навчав своїх послідовників, що людські істоти здійснюють дивовижний маневр, який, на жаль, надає сприйняттю хибного напряму. Вони беруть потік абсолютної енергії та перетворюють його на чуттєві дані, які інтерпретують відповідно до жорсткої системи інтерпретації, що її маги називають людською формою. Цей магічний акт інтерпретації чистої енергії приводить нас на хибні позиції, до своєрідної впевненості, що наша система інтерпретації – це все, що існує. Дон Хуан роз'яснював, що дерево, як ми його знаємо, є більшою мірою інтерпретацією, ніж сприйняттям.
Він говорив, що нам для того, щоб розглянути дерево, потрібен лише побіжний погляд, який мало що нам говорить. Усе інше являє собою явища, які він позначає як заклик наміру. Наміри дерева, тобто, скажімо так, інтерпретації чуттєвих даних, які відносяться до того специфічного феномену, що його ми називаємо деревом. Точно так само, як у цьому прикладі, весь світ складається для нас із нескінченної сукупності інтерпретацій, у яких наші почуття відіграють мінімальну роль. Іншими словами, з енергетичним потоком, який являє собою Всесвіт, стикається лише наше зорове сприйняття, і то лише мінімальною мірою. Маги вважають, що наша перцептуальна діяльність є здебільшого інтерпретацією. Вони вважають, що людські істоти є організмами, якому для створення свого світу потрібен мінімум чистого сприйняття, що вони сприймають рівно стільки, скільки необхідно для обслуговування їхньої інтерпретаційної системи. Твердження, що ми є істотами, які сприймають, є спробою магів повернути нас до нашого першоджерела, до того, що має бути нашою вихідною позицією, до сприйняття. Питання про шлях воїнів. Хто такі чакмули? Одне із запитань, які ставили з примітною наполегливістю, стосувалося трьох осіб, які дотепер вели семінари та симпозіуми, а саме Кайлі Лундал, Рені Мюрес і Найі Мюрес. Їх було названо чакмулами. Цей термін походить від назви якихось масивних людських фігур, виявлених у пірамідах Тули і Юкатана в Мексиці. Археологи вважають ці масивні фігури людей, що сперлися, курильницями, встановленими біля входу пірамід. Але Дон Хуан вважав, що це зображення воїнів-охоронців, які захищали піраміди як осередок могутності. Ці фігури були вперше виявлені в місті Майя Чакмулі, звідси і назва Чакмули. Троє згаданих вище осіб підходять під таку загальну категорію воїнів-охоронців. Однак невірно було б думати, що ці троє самі по собі утворюють цю категорію воїнів. Вони є тими, на кому досі лежав обов'язок втілення ідеї воїнів-охоронців. Будь-хто з нас, хто візьме на себе обов'язок з такої охорони, стане іпсо факто чакмулом. Карлос Кастанеда, як номінальний очільник нашого підприємства «Свободи», є чакмулом для всіх нас, і тією самою мірою такою є Керол Тігс. На плечах Кайлі Лундал, Рені Мюрес і Найі Мюрес лежить водночас тягар першими застосувати в повсякденному житті деякі рухи, звані магічними пасами, що їх відкрили і розробили шамани, які жили в Мексиці в давні часи. Цим трьом жінкам випали також щастя і честь представити ці магічні паси широкому загалу.
І цей акт представлення має звільнити їх. Він має усунути все, що пов'язує їх із почуттям власної важливості, що керує всією повсякденною діяльністю. В ідеалі тенсегріті має принести свободу тим, хто ним займається, і троє чакмул, відомих учасникам наших семінарів і симпозіумів, імовірно, скористаються цим. Однак ми ніяк не могли передбачити, що публічне представлення настільки потаємної речі, як магічні паси, виявиться настільки незвичним. Подякувавши учасникам семінару, що відбувся з 9 на 10 грудня 1995 року, і попрощавшись із ними, згадані три жінки мають намір перейти до наступних стадій того багатоступеневого підприємства, яким є шлях воїна. Вони розлучаться, щоб перевірити свою стійкість до непримиренних розбіжностей. Що таке тенсегріті? Ще одне запитання, яке нам наполегливо ставлять, це що таке тенсегріті? Тенсегріті – це сучасна версія якихось рухів, званих магічними пасами, які були розроблені індіанськими шаманами, що жили в Мексиці до іспанських завоювань. До іспанських завоювань – це вислів Дона Хуана Матуса, мексиканського індіанця-мага, який ввів Карлоса Кастанеду, Керол Тікс, Флорінду Доннер-Грау і Тайшу Абеляр у світ знань шаманів, які жили в Мексиці, згідно з Доном Хуаном, від 7 до 10 тисяч років тому. Дон Хуан говорив чотирьом своїм учням, що ці шамани, або, як він їх називав, маги, відкрили за допомогою невідомих йому практик, що люди здатні сприймати енергію безпосередньо так, як вона виливається у всесвіті. Інакше кажучи, згідно з Доном Хуаном, ці маги вважали, що кожен із нас може на мить відключити свою систему перетворення вхідного енергетичного потоку на чуттєві дані, характерні для того класу істот, до якого ми належимо. Щодо нас, то ми належимо до мавп. Перетворення вхідного потоку енергії на чуттєві дані створює, як стверджують маги, систему інтерпретації, що перетворює вселенський потік енергії на відомий нам повсякденний світ. Дон Хуан роз'яснював далі, що, встановивши одного разу можливість безпосереднього сприйняття енергії, названого ними видіннями, ці маги давнини стали удосконалювати її стосовно себе, тобто за бажанням сприймали один одного у вигляді згустку енергетичних полів. Люди, сприймані таким чином, уявлялися тому, хто бачить, гігантськими світловими сферами.
Розмір цих світних сфер становив ширину розставлених у сторони рук. Коли люди сприймаються у вигляді згустку енергетичних полів, на висоті плеча на відстані витягнутої руки позаду них помітна точка інтенсивного світіння. Видющі давнини, які відкрили цю точку світіння, назвали її точкою збірки, оскільки дійшли висновку, що саме тут зосереджується сприйняття. Озброєні своїм баченням, вони помітили, що до цієї плями світіння, місцеположення якої однакове в усіх людей, сходяться мільйони енергетичних полів, що мають вигляд ниток, що світяться, які й утворюють Всесвіт. Сходячись тут, вони перетворюються на чуттєві дані, які людські істоти як організми можуть використовувати. Така утилізація енергії, перетвореної на чуттєві дані, розглядалася цими магами як акт чистої магії. Вільна енергія трансформується точкою збирання в достовірний, всеосяжний світ, у якому людські істоти як організми можуть жити й умирати. Акт перетворення вхідного потоку чистої енергії в сприйманий світ приписувався цими магами системі інтерпретації. Вони дійшли до бентежного висновку. Бентежного, зрозуміло, для них і, ймовірно, для тих із нас, хто здатний бути уважним, що точка збірки є не тільки місцем, де шляхом перетворення вхідного потоку чистої енергії на чуттєві дані зосереджується сприйняття, а й також місцем, де відбувається інтерпретація чуттєвих даних. Наступним бентежним спостереженням, зробленим ними, стало те, що точка збірки вельми природним і ненав'язливим чином зміщується зі свого звичного місця під час сну. Вони виявили, що чим сильніший цей зсув, тим більш химерні сновидіння його супроводжують. Від цих спостережень за допомогою бачення згадані маги перейшли до прагматичної дії – вольового переміщення точки збірки. Те, чого їм вдалося досягти, в результаті було названо ними мистецтвом сновидіння. Це мистецтво було визначено цими магами як прагматичне використання звичайних снів для створення входу в інші світи за допомогою вольового акту переміщення точки збірки і вольового ж утримання її в новому положенні. Спостереження цих магів у зв'язку з мистецтвом сновидіння були сумішшю міркування і бачення енергії безпосередньо так, як вона виливається у всесвіті. Вони зрозуміли, що у своєму звичному положенні точка збірки є місцем, куди сходиться певна елементарна порція енергетичних ниток, що утворюють Всесвіт. Однак, якщо точка збірки змінює своє становище всередині яйця, яке світиться, до неї сходиться інша елементарна порція енергетичних полів, що дає в результаті інший вхідний потік чуттєвих даних.
Енергетичні поля, відмінні від звичайних, перетворяться в чуттєві дані і інтерпретуються як інший світ. Мистецтво сновидіння стало для цих магів практикою, що захопила їх найбільшою мірою. У процесі таких занять вони відчували ні з чим незрівнянні стани фізичної відваги і благополуччя. Спробувавши відтворити ці стани в години неспання, вони виявили, що цього можна досягти, здійснюючи певні рухи тіла. Спроби ці увінчалися відкриттям і розробкою великої кількості таких рухів, названих ними магічними пасами. Магічні паси стали найціннішим досягненням мексиканських магів давнини. Вони оточили їх ритуалами і таїнствами і навчали їх тільки втаємничених в обстановці найбільшої секретності. Саме в такій манері Дон Хуан Матус навчав їх своїх учнів. Учні ж, будучи останньою ланкою в цьому ланцюзі втаємничених, дійшли одностайного висновку, що будь-яка подальша секретність навколо магічних пасів суперечить їхньому прагненню зробити світ Дона Хуана доступним їхнім побратимам. Тому вони вирішили зірвати з магічних пасів цей покрив таємничості. Відповідно до цього рішення вони створили тенсегріті. Термін цей відображає архітектуру цієї техніки і означає властивість каркасних структур, що включають елементи безперервного напруження і переривчастого стиснення таким чином, що кожен елемент працює максимально ефективно і економічно. Це найбільш слушна назва, оскільки вона складена з двох слів – tension – напруга і integrity – цілісність, що відображають дві рушійні сили магічних пасів.